Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео культивація, небагато. Ось там через дорогу мої 1,3 гектара. Тут через дорогу хлопцям ми сіяли, це попросили закультивувати. Я тут боронував, казав відео, що 2 гектара. А зараз культивую. Перший виїзд після ремонту. Собі ще нічого не робили. По своїм гектарам я вже окреме відео засніму. Зроблю невелику інтригу, що ми будемо робити. Поки собі не культивуємо. Так, вже зробив два круга, зайшов на третє коло. Таке невелике відео. Без засняти ячмінь, отакий фон. Видно, вже бурян пішов. Вже трубку кинув. Поле зазеленіло. Мені казали, перекультивіруй. Ну, отакий фон. Да, є міста повипадали, ну нічого. Все буває. Воно трактор стоїть. Через дорогу ви відео бачили, культивував. Бурян, як видно, шурує. Це сусід меч виставив, не залазить. Такий ячмінець. Зараз туди дойду, засніму. Я тут посіяв ячмінь, тут була посіяна пшениця, солонці, комиш, бачите? От сусідів. Солонці то солонцями, тут комиш і був, ну ось як видно, комиш то ладно. А ячмінь по солонцям, як видно, такий фон. Давалось по 100 кг. Ось як видно, він як сам по собі ячмінь любить солонці. Да, ось вроді як не хватило йому. Цей, ну нічого, я думаю, буде добре. Щось він та й сипане. Там видно на бугру, де кращий ґрунт, краща земля, він кращий. Тут якась тут полоса, там якось краще, якось тут ці ложбинки. Тут комиш що є. Такий фон. Видно? Тут практично немає. 2 через 1 тут. Не видно, що ячмінь. Ячмінь сплошну. Тут не видно, що 2 через. Ну тут може підсіялось, бо ходилось тут гуще. А ось 2 через 1, як видно. Такий фон. Бачите, тут підсіяли, десь сівалкою проїхали. Може гірший. Якби він отакий, там зелений був взагалі класний потенціал. Ну там, де повипадав, він так і є. Видно, межа. Це длінні гони тут. От тут взагалі немає нічого. Один бурян, можна сказати, повипадав. Ну нічого, бризнув його. Та і все. Що йому буде? І сівалка його підкормила. Бачите, щось то й буде. Геть рідкий. Рідкий, рідкий, рідкий.
Це найгірший кусочок. Там краще, так і по картам NDVI рисує, дивися, може вийде ставочку відео зробити. Оце тут рисує, де гірше, до краю не доходить краще, і там висівали ми остатки ячменю. І та полоска під краєм теж гірше рисує. А ця отак більш-менш полоска темно-зелена, зелена йде темно і туди темно йде. Як із 1,3 гектара десь 0,6 гектара осталось, 7 більш-менш якісне ячменя, то й добре. Видно, все пішло. І берізка пішла, амброзія пішла. Чого тут тільки нема на цій ділянці. Перший рік прийшла, треба її бризнути. По-любому. Соняшник є. Бачу, все тут є, в принципі. Ну, злачки ще не бачу. Лобода бачу є. Соняшника, звісно, багатенько. Вже він пішов. Пройшов, не покажу вам. Косоти є, там гірчаки побачив, є, все хватає, як видно, вже бурян пішов. Даже молочай лозний прийшов ось. Молочай лозний даже є. Вон там, ну, молочай лозний є. Того хватає на цій ділянці. Вибачаюсь, не знаю, чи буде чуть. Фазани бігають. Птички співають дуже гарно. Отакий вітер оттуда, отакий фон ячменю отсюда. Що я казав, ми висівали сівалки, я відкривав всі лючки, і тут густіший край підсіяний. Що і видно, що ця полоска від DI трохи краще, а там випадає червоні плями. Бур'ян уже впоров, нічого ти йому не зробиш, буду бризати. Трубку вже кинув. Ось як видно, бачите, поле нерівне, тут було далі пшениця, якось вони там поділилися. Поле нерівне, прийдеться рівняти його ще мені. Отак. Бур'яна просто. І погода, і дощі, якраз за дощі це на 3 дня він ще вистрілив. Все в цьому році дуже швидко і все піджимає. Скидалось равномірно, бачите, де густіше ячмінь не хватило, де 2 через 1 100 кг якраз було хорошо, як видно, там пятно чорне стоїть. Тут де густіше, він світліший стоїть. Тоже ж не знаю, може така земля тут, мабуть, років 5. Оці точно знаю, соняшник по соняшнику. Тут пшеничка була, полосочка мені отут, я не знаю скільки, пройшла метрів 10, може там 0,4 до пів гектара, не більше. Завершив культивувати ті 2 гектари, не засняв завершення. Приїхав, тут було викашено, доски обратно підставив, не знаю скільки, тиждень, два, три буде стояти, щоб лапки не ржавіли. Ось так, як видно.
Все підставив, хай стоїть. Циліндр знімати не буду поки. А може, комусь десь щось культивувати. Ну, а так підставив чурочку. Да, підножки нема, треба зробити. Нема з чого, правда. Бритви підточив, як ну, точив, підправив, я їх, ну, не точили. Вже посівну культивацію, тоді підточимо їх. Не знаю, хтось точить, хтось ні, ми підтачуємо, бо зад, як видно, нові стоять, вони гарно. Вперед, бачите, які є. Є носки позакруглені, ці вузькі, тобто бажано підточити і направити угол, щоб зріза був дуже гарний. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.